Доброго всім дня! Нарешті знову вихідні, а це означає, що ми продовжуємо балувати свою родину домашніми ковбасками і обов'язково ділимося рецептами з вами. Ви на каналі В П О New Life, і сьогодні ми з вами готуємо камберлендські сосиски. Це традиційні англійські сосиски, які походять з графства Камбрія, що на північному заході Англії. Вони відрізняються від інших сосисок тим, що мають довгу спіралеподібну форму, в розгорнутому вигляді довжина може сягати п'ятдесяти сантиметрів, а також особливим набором спецій, таких як перець, мускатний горіх та інші прянощі. Історія камберленських сосисок сягає корінням у вісімнадцяте століття, коли в Камбрію почали завозити спеції із сусідньої Шотландії. І перша письмова згадка про рецепт камберленських сосисок датується в тисяча дев'ятсот одинадцятому році у книзі «Надійний путівник із приготування камберленських шинок і бекону» було описано процес виготовлення цих сосисок. Загалом англійські ковбаски – це традиційні сніданки, тому особливою їхньою такою фішкою є те, що вони мають бути поживними. М'ясо повинно мати грубу текстуру, тобто м'ясо ріжеться шматками. У розрізі м'ясо повинно бути рожевого кольору, мати вкраплення спецій. І саме для поживності в фарш додають паніровочні сухарі. Далі розкажемо і покажемо, як готували ці ковбаски ми. Всі інгредієнти і пропорції будуть в описі до відео. Також в описі залишу посилання на відео бразильських ковбасок Тоскана, дуже смачні, і також італійські ковбаски гриль сальсічча. Також буде посилання на рецепт у описі до відео. Встигніть приготувати, поки ще триває літо і сезон грилю та барбекю у самому розпалі. Отже, приступаємо до приготування. Для цього нам потрібна свинина сімдесят відсотків, також грудинки тридцять відсотків. Як я казала раніше, м'ясо ми повинні нарізати шматочками, воно повинно бути грубої текстури. Також для поживності додаються сухарі. Їх попередньо потрібно залити крижаною водою, дати їм постояти, щоб вони набухли, і потім додати до фаршу і ретельно перемішати. По консистенції вони повинні бути і не сухими, але й не дуже рідкими. По спеціях ми вирішили піти більш традиційним шляхом, тому додаємо сіль, цукор, чорний перець, але можна додавати чебрець, шавлю, мускатний горіх. Гарненько посипаємо спеціями наше подрібнене м'ясце. Бажано дати настоятися нашому фаршу, щоб повністю розкрилися всі аромати наших спецій.
Далі ж додали сухарі, ретельно все перемішуємо і можна приступати до наповнення оболонок із натуральних свинячих кишок. Синтетичні оболонки в цьому рецепті неприпустимі. Також характерною особливістю камберлендських сосисок є те, що на відміну від багатьох інших ковбас, сосиски не злипаються навіть при тривалому зберіганні. І ще ось така одна цікавинка із історії. У дві тисячі одинадцятому році вони отримали статус захищеного географічного значення, що означає, що лише ковбаски виготовлені у відповідності до традиційного рецепту та у визначеному регіоні можуть носити цю назву. Тому одразу роблю поправочку, ми готуємо ковбаски по типу камберленських, щоб не порушувати авторських прав. Наші ковбаски сьогодні ми будемо готувати у духовці, тому для того, щоб вони не пересихали, трошечки змастимо їх зверху соняшниковою олійкою. Готувати такі ковбаски можна хоч на грилі, хоч в духовці, можна також запікати в аерогрилі, так як ми робили бразильські Тоскана. Але трошки за браком часу вирішили піти трошки простішим способом і запекти їх у духовці. Ставимо ми на сорок хвилинок, температуру виставляємо на сто вісімдесят градусів і поки обираємо режим верхнього та нижнього нагріву. Через хвилин двадцять аромат уже стоїть дуже-дуже смачний, вже хочеться скоріше спробувати цю англійську ковбаску. Ось такий вигляд вона має через сорок хвилиночок, майже вона готова. Зараз ми її перевернемо, щоб із іншого боку вона також була рум'яною, красивою, мала привабливу золотаву скориночку. Більше її олією змазувати не будемо, оскільки вона вже і так пустила всі свої соки і повністю вже соковита і гарна. Ставимо ще хвилинок на десять-п'ятнадцять. По температурі ми її залишаємо без змін, нас влаштовує сто вісімдесят градусів. А от по режиму тепер ми виберемо верхній і нижній нагрів з конвекцією, щоб надати золотавої хрумкої скориночки. Нарешті ми дочекалися, наша ковбаска, вау, дуже ароматна, вся така шкварчить, трошечки лопнула оболонка, але на смак це ніяк не вплине, тому зараз будемо дегустувати. Англійські ковбаски, а у нашому випадку це камберлендські ковбаски, являються основною частиною англійського сніданку, який включає в себе бекон, ковбаски, яєчню або омлет, смажені помідори, гриби, підсмажений хліб або тости, а також може містити печені боби та чорний пудинг, або так ще називаємо Наша кров'янка. Але не порушуючи авторських прав, у нас буде сьогодні не англійський сніданок, а англійська вечеря. Тому трошечки гарнірчик ми зробимо на власний розсуд. В розрізі ковбаска вийшла рожева, видніються вкраплення спецій, зараз ми будемо її дегустувати. Зробили ми нашу традиційну картоплю пюре із нещодавно викопаного врожаю картоплі дві тисячі двадцять п'ятого року. Скоро відео буде на каналі, тому будемо смакувати. Всім велика дяка за перегляд. Пишіть коментарі, можливо, хтось уже спробував за нашим рецептом ковбаски. Бажаємо всім гарних та затишних вихідних. Набирайтеся сил. До побачення.